На лаві підсудних опинилась волонтерка, яку підозрюють в торгівлі гуманітарною допомогою. Йдеться про лучанку Ольгу Косован. За даними слідства, вона продала сорок чотири бронежилети, пластини до яких були завезені в Україну як гумдопомога. Сама жінка назвала цю справу сфабрикованою. Тепер же встановлювати істину будуть в стінах Луцького міськрайонного суду.
Лучанка Ольга Косован відповідала у благодійному фонді «Добра справа» за напрям, що стосувався забезпечення Зе Се У. двадцятого липня минулого року працівники Департаменту стратегічних розслідувань повідомили, що напередодні викрили керівницю відділу, як згодом з'ясувалося, що мова йшла про пані Косован, на реалізації товару за майже шістсот тисяч гривень. Як йшлося в повідомленні, саме за таку суму жінка намагалася продати п'ятдесят чотири бронежилети, двадцять п'ять комплектів бронеплит та п'ятдесят пар військових берців і так звані розгрузки. На складах фонду провели тоді обшуки, в ході яких правоохоронці вилучили чотири тисячі вісімсот бронеплит, дві тисячі триста плитоносок, сто п'ятдесят пар військового взуття, рулони тканини, документи, які підтверджували факт одержання майна як гумдопомоги. Втім, в самому фонді ситуацію одразу не стали коментувати. Коли ми навідались за роз'ясненнями, то нам сказали, що на фото з обшуків, які опублікували правоохоронці, не їх склади.
Ви розумієте, що навіть фотографії не наших складів. Як вам? Ну, це фірма, яка реально виготовляла бронежилети. Ну, в Луцьку виготовляла. Причому від початку війни виготовляла. Ніхто не завозив.
Згодом фонд скликав прес-конференцію, на якій пояснили присутнім, що вилучені бронежилети не ввозились в Україну. Мовляв, вони відшукали групу виробників, які купували цей метал за кордоном і вже тут робили броніки, які в подальшому і продавали. Але як би там не було, через місяць після обшуків Косован повідомили про підозру, а згодом взяли під домашній арешт. І ось тепер справа таки дійшла до суду. Втім, прокурор клопотав про відкладення засідання у зв'язку з тим, що матеріали справи одержав лише за двадцять хвилин перед судом. Мовляв, йому потрібен тиждень часу, аби ознайомитись з цією справою.
Просив би сьогодні відкласти судовий розгляд з метою належної підготовки до даного судового засідання, вивчення матеріалів кримінального провадження та надання обґрунтованих пояснень підтримання публічного обвинувачення.
Одначе адвокат волонтерки назвав ці прохання зловживанням процесуальними правами з боку прокурорів.
У складі групи прокурорів протягом всього часу досудового провадження на стадії підготовчого судового засідання було чотирнадцять, було і є чотирнадцять прокурорів. Е, відповідно, сьогодні, в день сьогоднішнього засідання, відбувається фактично маніпуляція. двадцятого грудня в групу прокурорів включається ще один прокурор, який, як виявляється, двадцятого лютого, даруйте, включається ще один прокурор, який, як виявляється, не готовий до засідання.
Сьогодні.
Тож захисник наполягав на тому, аби принаймні в цьому судовому засіданні розглянули їх клопотання про витребування доказів. Однак суддя Луцького міськрайонного суду Ярослав Артиш зауважив, оскільки ця справа є суспільно значимою і для того, аби забезпечити рівність сторін, прокурор таки має належним чином ознайомитись з матеріалами. Тож справу про обвинувачення волонтерки в торгівлі гумдопомогою продовжать розглядати вже другого березня. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.